Понеділок, друге грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Андрієм Франковим. У цивільному житті він захоплювався риболовлею та грою на гітарі. До лав зе ес у приєднався кілька місяців тому. Служив на Луганщині у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Загинув сьомого жовтня. Герою навіки сорок один. Поховали Андрія Франкова на Алеї Слави.
Андрія я знаю з самого дитинства. Дуже добра людина. Дуже шкода, чесно, що такі добрі відзивчиві люди покидають нас. Все, що я пам'ятаю дуже так, чого він і нас навчав, бо він був старшим трохи, це гра на гітарі та риболовля. Дуже гарно грав на гітарі. Дочка, брат, мама залишились.
Хороший хлопець був, жалко, гірко, боляче, що такі молоді хлопці йдуть в землю. Будемо пам'ятати його. Хай спочиває з Богом. Ну, це трагедія для батьків. Дуже жалко, дуже славний хлопець був.
Упродовж ночі сили Пе Пе О знищили в небі над Хмельниччиною чотири ворожих Бе Пе Ел А. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Звернень щодо загиблих, травмованих чи пошкодження майна не надходило. У сусідньому Тернополі шахед влучив в багатоквартирний житловий будинок. Загинув чоловік, троє людей травмувалися. Зафіксовано пошкодження двадцяти помешкань та двадцяти транспортних засобів, а також навчального закладу. До восьми років позбавлення волі загрожує хмельничанці, котру підозрюють у продажу гуманітарних автівок для зе ес у. двадцятичотирирічна жінка пропонувала придбати три автомобілі за п'ятнадцять тисяч доларів. При цьому покупцеві назвалась представницею благодійного фонду. Під час передачі грошей її затримали правоохоронці. Матеріали у справі про шахрайство слідчі районного управління поліції направили до суду.
Освітні заклади Хмельницької громади повністю забезпечені генераторами. Це дозволяє не переривати виховний та навчальний процес навіть в умовах довготривалих відключень електроенергії. У садочку номер три, що в мікрорайоні Ружична, є дві власні міні-електростанції. Одну з них місяць тому передали з польського міста Чеханов. Цей генератор використовують для потреб харчблоку.
Для того, щоб діти мали повноцінне раціональне харчування, ми при допомозі наших європейських спонсорів, Департаменту освіти забезпечені сучасним якісним генератором потужністю сім кіловат. І сьогодні ми безперешкодно готуємо їжу відповідно нашого меню, трьохразове якісне калорійне харчування.
На сьогоднішній день ми маємо по галузі сто дев'яносто п'ять генераторів різної потужності, різної технічної характеристики, починаючи від двох з половиною кіловат, закінчуємо максимально це п'ятнадцять кіловат, є однофазні, є трьохфазні, є бензинові, є дизельні, відповідно від тієї потреби, тієї можливості, які ми, нам потрібно. Є заклади, які мають чотири генератори, є заклади, які мають два генератори. В разі такої певної якоїсь надзвичайної ситуації ми готові мобільно їх перевести з одного закладу в інший. Ми, в принципі, на це і розраховуємо. Також у нас є на департаменті і резервні генератори.
Кошти на закупівлю парафіну збирають працівники Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Він потрібен для того, аби надалі мати змогу виготовляти окопні свічки для захисників. Їх від початку повномасштабного вторгнення змайстрували вже понад тринадцять тисяч. Нині потрібні не лише робочі руки, а й фінансова підтримка небайдужих містян. Посилання на Монобанку знаходиться на Фейсбук-сторінці Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Майор з Хмельниччини Валерій Одайник братиме участь в іграх нескорених. Спортивні змагання серед ветеранів та військовослужбовців відбудуться у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року у Канаді. Тож Валерій Одайник вже прибув до навчально-тренувального центру та готується до ігор нескорених, повідомляють у сто сорок третьому об'єднаному навчально-тренувальному центрі «Поділля». Військовослужбовець братиме участь у чотирьох дисциплінах – волейбол сидячий, веслування, баскетбол на візках та керлінг. Як розпізнати гендерно зумовлене насильство та не стати його жертвою, дізнавались студенти В П У номер двадцять п'ять. Лекцію для них організували працівники Центру запобігання та протидії домашньому насильству. На базі комунальної установи працює мобільна бригада, яка виїжджає на виклики та надає інформаційну, психологічну та юридичну допомогу постраждалим. З кінця серпня здійснили більше сотні таких виїздів.
Від гендерно зумовленого насильства зазвичай страждають жінки віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. Існує такий вираз «скляна стеля», коли працюють чоловіки і жінки в одному колективі, але в них обмежені рівності. Наприклад, коли вибирається хтось на керівну посаду, то проходить чоловік, а не жінка. Зазвичай жінок дискримінують через те, що в них є діти, що вони не зможуть повноцінно приділяти увагу своїй роботі. Чоловіки більш є такі вільні, демократичні, незалежні. Але е, гендерно зумовлене насильство направлено на те, щоб зрівняти і працювати над цим, щоб в нас була рівність.
Світлина хмельничанина Сергія Зиська представляє Україну на міжнародному етапі конкурсу «Вікі любить землю двадцять двадцять чотири». Фотографія «Шишкові пагорби в осінній ранок над Дністром» була зроблена автором у Чернівецькій області. Ця місцевість має статус геологічної пам'ятки природи. Загалом журі обрало п'ятнадцять робіт українських фотомитців. Найближчим часом стануть відомі переможці міжнародного етапу. Перший всеукраїнський фестиваль Juniors Games відбувся у Хмельницькому. Захід об'єднав чотири види спорту – доджбол, регбі п'ять, флорбол, кахут. Участь у змаганнях взяли понад сотня юних спортсменів з Івано-Франківщини, Дніпропетровщини, Черкащини, Чернігівщини та Хмельниччини. Відбувся фестиваль в рамках меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана», «Джуніорс», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину», який був підписаний у липні цього року.
Я за те, щоб розвивати різні види спорту, тому що це цікаво і ти стаєш універсальним гравцем. Їм дуже подобається от зараз рінгом, ми придбали, нам передали інвентар. Подобається бадмінтон, ще вони, ми буваємо трішки відхиляємося від таких основних видів спорту. Поробили сніжки паперові, і вони от через сітку перекидають, і їм дуже заходить ця гра. Також Олександр нам минулого року привіз флорбол, корфбол, бадмінтон, фрисбі. Тобто абсолютно всі види спорту, і ми всіх задіяні.
Найголовніше в нашому фестивалі у нас не приїхали команди, які будуть грати між собою. Ми всіх дітей рандомно поділили, вони будуть в різних командах, таким чином більше знайомитися, дружити, об'єднуватися. У нас переможці всі. Всі, хто приїхав, вже переможці. Це концепція, власне, фестивалю. Ми не за спорт великих досягнень, ми за те, щоб діти полюбили рух як такий. І тому подарунки будуть всім.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!